Всім привіт, дорогі підписники мого каналу. Сьогодні ми знімаємо на серію Musical Box. І сьогодні в нас event Цар Гори. Тому моя команда. І сьогодні ми отаке цікаве відео знімаємо. Я знайшов одну бочку, бо вони зараз зараз спавнились, тому і збираємо зараз до event. В мене є така сильна броня, найсильніша броня на, на цьому server. І також, ну, дуже багато я бочок знайшов, тільки дві поки що. Але речей в них дуже багато. Так, може ще якусь знайду, але не факт, тому що, напевно, вже все позабирали. Я готовився до цього всього, але я так розумію, мені речі мої не потрібні будуть, тому я їх просто складаю в сундук. Так, я вже готовий до server, до event точніше, так. Ем, тому речей в мене взагалі ніяких нема, навіть в торбинці. Тому будемо очікувати event. Він почнеться через дві хвилини, зараз двадцять п'ятдесят вісім. Він, е, якщо виходить так, що в event не можна свої речі користуватися, то виходить, що ми їх навіть не загубимо, нам будуть давати речі, і це навіть цікавіше. Тому мені це подобається. Так, вся моя команда вже в зборі. Е, і якийсь ще чувак тут є. Так, ну ми зараз чекаємо на це все діло, тобто на event. Ем, Невеличкий спойлер до того, який буде event. Як ми, ви бачите, там є якийсь, якийсь лід і щось буде, напевно, дуже цікавим. Event називається Цар Гори. Тому на нього трішки пізніше подивимося, він, напевно, вже скоро має початися. Ага, все, я тут. І моя команда теж тут. Привіт, Андрій. Всім, так, всім привіт, так. Тут пише, але коли ви сюди тепекнетесь, ви маєте бути голими і слухайте мене, якщо будете балуватись, то я вижену з event зразу, поняв. Event виглядає дуже цікаво, то що я вам і казав, там, отам ця конструкція є, там, де я був в паутині, і там був лід, тому я казав про це. Ну, якби event тільки сьогодні робили, то, то будували це все діло, але все рівно дуже виглядає дуже гарно. Можна навіть побачити, і тут, напевно, буде саме це П В П. Ну, арена така велика і цікава. Тут неможливо просто взяти взагалі щось, тому що краще просто можна було видати всім все командою, тому що в мене ж чотири палочки. Так, Андрій, дай, будь ласка, їжу, бо я ще взагалі нічого не взяв. Ти теж? <laughs> Окей, добре. Ну, ну ясно, щоб все було строго, бо я хочу цей event взагалі побачити. Ні, я взагалі нічого не можу взяти. Ще б її зловити якось цю броню. Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка, дайте мені цю броню, дай. Ну. Чіпі, Чіпі, дай, будь ласка, мені броню, дякую. Є, добре, в мене є алмазний шле... е, шолом. Так. Ну, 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 ну.
О, нарешті, нарешті, ура! Хоч щось я вже отримав. Так, у мене немає тільки... О, так, так, у мене все є. Це дуже добре. Окей. Ну, тепер я готовий. І зараз всі почали битися. Для чого це робити? <laughs> Забаню, пише адмін. Я не можу. Для чого це робити? Це так смішно. Окей. Ну, я готовий. Я готовий, у мене ж чотири палички. Так, давайте людям броню, тому що взагалі нічого немає у них. Тримай. Так. Паличка відкидання десятого рівня. Андрій, в тебе є дерев'яний меч? В тебе є дерев'яний меч? Немає? Я поняв. Ну давай, давай, мені дерев'яний меч, будь ласка. Так, він запитав умови, а тут, а, ну, спочатку він запитав, що давати кому, а потім слухайте умови. Це такий прикол. Чому не можна командою просто це видати і все? Це ж в два рази простіше і всіх все буде. Тому що тут так неможливо взяти. О боже. О. Якісь будуть зони, я так розумію. Ну я не можу розібратися, що за зони. От там, як ви бачите, напевно, це буде перше, друге, третє місце. Тобто, хто перший, тому і виграш. Тобто тут треба валити буде людей. Саме сильна оця паличка, тому що вона буде відкидати просто. Event починається. Боже, що це буде? Тут обережно, тому що тут є лава і тут є паутина. А, так, добре, окей, по люкам треба, я, я не знав про це. Окей, Андрій пішов. Боже. О, до речі, а в самий кінець можна. А. Добре, добре, я... Що? О боже. Я не знаю, що робити. Так, окей. Так, так, мені треба по цим. Андрій, тільки не вали мене, будь ласка, тільки не вали. Давай я бистренько дойду, і я тобі дам приз теж. Хтось взагалі перший є вже? Я не можу просто глянути. Я йду по люкам. Так, стоп, що? Так, я... О, ні, о, ні, о, ні, будь ласка, не треба, не треба. Ні, ну, будь ласка, чого мене валять? Так, ну, хіба що мені треба йти на ізумруди. О, ні, катана. Так. Так, мені треба дивитися, де найменше людей, і я зможу таким чином виграти.
А, ще алмазна залишилась. О боже. Так, зараз, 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 зараз. Та ні, ну чому? Чому? Я не знаю, як тут. Так. Одного зливаємо. Ну я не можу злити. Ага, це вже. О, ні. Так, пішов звідси. Так, я не можу. О боже, так, так. Чому? Чому це так тяжко? Окей, ні, стоп. Відкриваємо всі люки і попригали. Пригаємо, пригаємо. Ну я зараз на такій висоті, що мене ніхто вже не достане, я так думаю. Що? Так. Відкриваємо люки. Я надіюсь, зверху нікого немає. Так, я вже на алмазній. Я на алмазній! Є! Я вже виграв! Ура! Ура! Добре. Я займаю друге місце. Я займаю друге місце. Це з моєї... Так, це, це з моєї команди. Добре, добре. Так, я зайняв алмазну зону. Так, це теж з моєї команди. Е, є ще залізна, а там, ну не знаю, це трошки дуже ризиково, я не хочу. Залишилась залізна. Тобто я не зможу, напевно, його спихнути. Ну ні, ну. Добре. Андрій зайняв третє місце. Да ладно. Що? Просто молодець, Андрій. Так. О, дуже багато людей, ну добре. Там то цього не виграть, ну, скоріш всього. Так. Ура, Андрій! Андрій, помахай ручкою. Тут до мене хтось іде? Я його скидаю. Андрій, помахай ручкою. Обережно, там на тебе йдуть. Так, я зайняв центральну точку. тридцять секунд є. Так, чекай, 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 чекай. Окей, мінус один, мінус один. Так, ну добре, я не хочу зараз ризикувати, тому що піднятися вже зараз буде неможливо. Друге місце, я вважаю, що це нормально. Ну, це краще взагалі, ніж взагалі не виграти, тому не поняв. Ем, добре. А, так можна підняти люк, я думаю. Чи це ні, це напевно буде їм простіше, так? Ні-ні-ні. Давай, Андрій, скидуй його. Взаді, взаді, Андрій, давай! Взаді, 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 взаді. Окей. Одного, другого. Молодець, Андрій. Вона... О, чотири переможця. І я друге місце зайняв. Ну, це було дуже легко, тут треба тільки було почекати, поки всі, всі, всі падуть. Тому я зайняв друге місце. Андрій, третє.
А, п'ять переможців? А, ще. А, тут двоє людей. А, троє людей з моєї команди. Вау. Добре, за перше місце донат. Диригент. Що дадуть за друге місце? Ну, але ще атакують, ще атакують. Тобто ще, ну, у мене то саме безпе- безпечніше місце. За друге місце ви получаєте десять донат. Клас! Мені, мені дають десять донат валюти, це бемолі. Це бемолі, так. Дякую, дякую, дякую. Мені дають десять донат бемолів. Що тут відбувається? Окей. О, дякую. Дякую, дякую. Так, це у нас бемолі. десять бемолів. Мені їх зараз ще треба якось зберегти. А, за золото, виходить, кід маестро. Я злив одного, так. Ну, я зараз, напевно, вже не отримаю. А, на жаль. А, а, того чувака, напевно, навіть нічого нема. Так. А. Так. О боже. Так, стоп. Добре, якщо ще щось буде цікаво, то я вам покажу, а так. Ем... Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.